Спостерігаючи за Ютубом, не часто можна побачити акаунти про Майнкрафт, особливо такі. На цьому акаунті лише два відео, але рахувати його страшним стало тупо, тому що відео вийшли зовсім недавно.
Херобрін не існує.
На цьому відео machew заходить у вже створений світ. Він спілкується з нами. На відео ніби немає нічого такого, але пізніше він йде за будинок. Він побачив дерево, яке нагадує симптоми Херобріна, і тікає. Роздивитись з даху у нього не виходить. І він просто заставляє все факелами, щоб монстри більше не спавнились.
І Херобрін, я так думаю.
В кінці відео можна почути, як програється один з печерних звуків.
Але він не в печері.
У другому відео він знову заходить в цей світ, але з'являється в іншому місці. Схоже, йому щось прилетіло в голову, і він вирішив призвати Херобріна. Кривий у нього, звісно, тотем. Потім стається дуже непомітна склейка, та Марлів лякається, ламаючи все до останнього. Ми його сильно перелякали, та так, що він поліз під землю. Ні, не поліз. От тепер поліз. Дуже непомітна склейка, і він бачить, що половини його будинку нема. В кінці знову той самий звук, і відео закінчується. І що ви думаєте, знайшла його TikTok.
Я до того, как узнал пирсинг челюсти.
Скільки нахуй? Передивилася всі відео і зрозуміла, зараз в нього справи хромають, тому він не здавався і викладав фотографії з гри. У Марлі було аж три бази, треба було йому без точки спавну грати. Думаю, на цьому можна завершувати. І так, оператор відсутній, тому відео без епічних моментів, як я загадочно хожу. Всім до побачення.